Дорослі носки та сліди LIDL. Попадаються ось такі спорт. Всі носочки йдуть коротенькі. Капронові сліди. Ось така моделька в двох розмірах. В чорному кольорі капронові. Також в двох розмірах. В бежевому кольорі капронові. Капронові також в двох розмірах. Котонові сліди теж в двох розмірах. Низенькі носочки в наборі. Кольорові носочки. В упаковочці сім пар у двох основних розмірах. Чорні низенькі також в двох розмірах.